На двадцять першому міжрегіональному конкурсі «Бізнес-еліта Поділля двадцять двадцять чотири» відзначили представників малого та середнього бізнесу, які продовжують працювати під час війни і роблять внесок у наповнення місцевих бюджетів. Нагороди отримали п'ятдесят два підприємці з Вінницької, Хмельницької областей та Києва.
В цьому році представлені нові підприємства і представлено багато молодих підприємців, що говорить про омоложення бізнесу, про нові тренди, нові тенденції в бізнесі, і це приємно. Лауреати практично кожен є волонтером, тому що з перших днів війни, дехто з чотирнадцятого року, дехто вже підключився в двадцять другому році, бо є такі підприємства, які буквально недавно почали свою підприємницьку діяльність. Це молодь, яка доєдналася до загальної когорти підприємців України. А це дуже добре, тому що сплачуються податки, тому що працює економіка.
На конкурсі підприємців нагороджували у восьми номінаціях: «Вершина лідерства», «Компанія «Лідер», «Стійкість», «Досконалість», «Якість», «Довіра», «Надійність» та «Стабільність». Імена переможців оголосили безпосередньо під час урочистостей.
Під час війни треба, щоб всі, хто може, згуртувалися біля такої ідеї допомоги нашим Збройним силам і всім тим, хто хоче, щоб скоріше наближилася час перемоги над рашистським, над рашистською Росією.
Відзнаки на конкурсі отримали медичні заклади, шляхові управління, агенції з нерухомості, спортивні центри, а також інші підприємства, що демонструють стабільність і розвиток, ефективно та якісно працюють в складних умовах війни. Отримав нагороду і Вінницький технічний фаховий коледж, який займається підготовкою майбутніх підприємців.
Наш навчальний заклад готує кадри саме для бізнесу. І в комп'ютерній інженерії, в радіотехніці, в фінансово-економічних спеціальностях. Тобто ми тісно спрацюємо з підприємствами. Багато бізнес-структур є нашими роботодавцями.
Завдяки зусиллям бізнесу та успішній роботі наповнюються міські та обласні бюджети, що дозволяє реалізовувати соціальні програми, підтримувати інфраструктуру та допомагати населенню та Збройним силам України.
Це дуже класно. Чому? Тому що ти можеш про себе заявити, ти можеш розповісти людям про те, чим ти займаєшся, адже зараз ми в світі соцмереж і, звичайно, всі твої роботи, які ти робиш, і якщо ти можеш ними поділитися, адже ти працюєш відкрито, люди їх оцінюють і вони на це звертають увагу.
Це підкреслює, як, ну, все-таки і стимулює, як, ну, наш, наш бізнес для того, щоб вони безпосередньо в такий непростий час робили свою справу і підтримали економіку нашої держави.
На конкурсі «Бізнес-еліта Поділля» представили ще один проєкт. Це виставка картин, які створили українські захисники та захисниці, що проходять реабілітацію у Вінниці.